Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на Луцькому авторинку. Будемо традиційно показувати вам ціни на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно вибирати автомобілі точково і перевіряти їх по Україні. Також нагадую, що потрохи буде Василь підміняти мене, трошки паралельно будемо знімати авторинки. Також тому підтримуйте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Opel Zafira, 8 рік, 1,7 дизельний двигун, 92 кВт, є кондиціонер, датчик світла дощу, семимісна, 225 тисяч пробіг, свіжо пригнана, 6350 ціна. Так вона виглядає в салоні, кондиціонер, Renault Scenic, 13-го року, 1,5 дизель, 81 кВт, 225 тисяч пробіг, 8400 ціна, нефарбоване авто, навігація, кліма, електропакет. Номер телефону є, механічна коробка передач, парктроніки. Ford Galaxy, 10600 ціна, 10 рік, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач, 120 кінських сил, 209 тисяч пробіг. Номер телефону верхній видно точно. Так, підігріви сидінь. Так приблизно виглядає. Так, коробка у нас Power Shift. Клімат-контроль є. Ford C-Max 11-го року. Двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, 9200 ціна. Так, панорамний дах. Так виглядає в салоні. Клімат-контроль.
Volkswagen Touran в рідній фарбі 12-го року, 1,6 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 235 тисяч пробіг, 11 700 ціна, номер телефону 095 32 32 633. Підігріви сидінь, клімат-контроль, парктроніки. Opel Zafira 11-го року, 1,7 дизельний двигун, 92 кВт, 175 тисяч оригінального пробігу. Є сервісна книга YouTube, максимальна комплектація, два ключі, 17 диски, нова літня гума, 8650 ціна. Так, номер телефону 095 775 43 53. Так, шкіряний салон з перфорацією. Так виглядає.
Renault Grand Scenic. Комплектація Bose чи Bose. Так, 1,5 дизель, 7 місць, механіка, 158 тисяч пробігом. Сертифікат в наявності, це є Нідерланди. Ціна 12 100. Телефон бачите. Є тут присутні документи. Комбінована шкіра салон, мультикермо, механіка, клімат-контроль. Так, зараз буде на каналі у нас ціла демагогія. Bose чи Bose.
Volkswagen Touran 11-го року, 1,4 бензин TSI, 103 кВт, бензин. Автоматична коробка передач, 195 тисяч пробіг, 10 400 ціна. Тут є номер телефону. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, мультикермо, парктроніки.
Renault Grand Scenic з Нідерландів бачу. Ну, принаймні номера точно. 12 рік, 8850 ціна, 1,5 дизельний двигун, механіка, телефон 050 102 88 71. Салон звичайний на тканині.
Peugeot 5008. Так, Європа, 7 місць. GT Line, 19 рік, жодного підфарбування. Надійний автомат, в ідеальний стан заявлено. 96 кВт, 24 500 ціна і телефон до власника 096 788 30 30. Комбінований салон. Так, нам повезло, є три сімейні автомобілі в кадрі. Зараз швиденько їх покажу. Перший Renault Scenic. 13 рік, 1,5 дизель, 9700 ціна, 066 15 75 404. Будемо, напевно, завершувати. Дощ вже такий. Так, салон комбінована шкіра. Надіюся, що трошки видно вам. Так, отакий у нас Сценік. Значить, другий у нас автомобіль Volkswagen Touran. Так, Туранчик у нас 11 рік, 2-літровий дизельний двигун, 103 кВт, пробіг 230, з Німеччини, не фарбований, 11599 ціна, телефон гарно видно. Так, звичайний салон, механічна коробка. Так, і ще один у нас Сценік переднього покоління. 7200 ціна, 10 рік, 227 пробігу, 1,5 дизель. Так, телефон 066 721 25 07.
Renault Scenic. 4500 ціна. Третій рік, 1,6 бензин MPI. Так, клімат-контроль є. Номер телефону є. То ваше? Угу, дякую. Так, є можливість, показую детальніше. Механічна п'ятиступенева коробка.
Renault Grand Scenic. 2013 рік, 1,5 дизель, 9600 ціна, телефон 066 157 54 04. Так, присутній форкоп. Citroen C4 Picasso. Так, Grand Picasso. 17 рік, 1,6 дизель, механіка, 180 пробігу, 7-місний, ціна 14 550, телефон 097 01 02 233. Салон на тканині.